Українська радість не тиха і не стримана. Вона не ховається і не мовчить. Вона виривається словами, вигуками, сміхом і часто сльозами водночас. Коли стається щось справді важливе, українець не говорить сухе «я радий». Він вигукує так, як відчуває. Щиро, голосно, лунко, живо. Бо радість по-українськи – це коли серце не встигає за словами, коли емоція настільки сильна, що мова починає жити окремим життям. І саме так народжуються фрази, які ми впізнаємо без пояснень. Фрази, що супроводжують наші дні світла, наші успіхи, наші перемоги. Коли стається щось добре, українець вигукує: «Оце так! Отакої! Та не може бути! Матінко рідна!» І в цих словах здивування, щастя і дитяча віра в диво. Радість часто виривається з грудей і одним словом: «Йой! Лишенько!» Але цього разу від щастя, бо емоція така сильна, що їй тісно в правильних реченнях. Коли все вдалося – екзамен, робота, справа, дорога. Слава Богу! Дякувати небесам! Файно пішло, як по маслу. Радість у нас часто має вдячність. Ми не просто тішимось, ми визнаємо не самі. А коли перемога гучна, справжня, така, що аж серце вистрибує. Ура! Є! Маємо! Зробили! Тут уже не до стриманості, тут радість командна, колективна, часто з жестами, наприклад, кулаками догори. Особлива українська радість домашня, тепла і дощему своя. Коли все на місці, добре, як у Бога за пазухою. От і дякувати Богові все вдалося. Душа співає, серце радіє. Це не крик, а внутрішнє світло, тиха радість, що гріє. Коли бачимо щось гарне, вчинок, дім або когось, людину, дитину, ну й краса! Очей не відірвати. Золото, а не людина, як сонечко. Українська радість часто образна. Ми бачимо світ через світло, тепло й природу. Є радість із гумором. Та це ж свято якесь. Живемо! Оце життя! Не день, а подарунок. Бо сміх – наш спосіб радіти навіть тоді, коли важко.
А ще ми любимо ділитися радістю. Дай Боже й тобі. Хай щастить, нехай і вам ведеться. Українська радість не жадібна. Вона хоче, щоб добре було не лише мені, а всім. І, мабуть, найголовніше, українець радіє всім тілом. Він обіймає, плескає по плечу, сміється очима, говорить гучно і щиро. Бо радість у нас не сором, радість – ознака життя. Тож, коли почуєте «Слава Богу! Йой, яке щастя! Ну все, можна жити!» Знайте, це не просто слова, це українська душа радіє. І колись настане день, який ми всі так чекаємо. День, коли звістка про перемогу України пройде через кожен дім, кожну вулицю, кожне серце. Хтось у той момент заплаче, хтось засміється, а хтось мовчки обійме найдорожчих. І цієї миті кожен з нас вигукне свої слова, не завчені, не пафосні, а справжні, ті, що народяться тут і тепер. Дочекалися. Слава Богу! Все, тепер живемо, або просто тихе перемогли. Тепер хочу почути вас. Напишіть у коментарях, які слова радості першими зірвуться з ваших уст у День перемоги України. Одне слово чи одну фразу. Ті, що йдуть з серця. Бо ця радість спільна, і вона неодмінно буде.